Федералізація – це адміністративно-політичний процес, спрямований на перехід від унітарного до федеративного державного устрою. Інакше кажучи, це конституційна реформа, яка з суверенної держави створює федерацію. У владних кабінетах на цю тему говорять уже давно.
Я убежденный сторонник идеи децентрализации власти и федерализма. Практика показала, что существующая модель не соответствует современным задачам. Сколько бы мы ни говорили о стремлении встать в один ряд с развитыми странами Европы, если не будем ничего менять, то вряд ли достигнем положительных сдвигов.
Більше того, Віктор Тихонов випустив уже друге видання своєї книги, яка так і називається «Маніфест федералізму» або «Дорога до демократичної держави». У виданні автор чітко наголошує, що федералізм – це один із проявів демократії і успішно існує в багатьох країнах світу. В опозиції такі розмови вважають просто замилюванням очей, аби заплутати суспільство та відвернути увагу від серйозніших проблем.
Тема федерализации, она используется для манипуляции общественным мнением, потому что имеют в виду одно, а аргументы приводят совершенно другие.
Нісенітницями такі розмови вважають і ті, хто писали Конституцію. Згідно з головним законом, федералізувати Україну просто неможливо. Це унітарна і суверенна країна, її територія неподільна і недоторканна.
Частина владної номенклатури для того, щоб своє владне панування закріпити і забезпечити, вони хотіли би, знаєте, відгородитись великим парканом і зупинити інтеграцію внутрішньоукраїнську і таким чином, щоб їм легше було в ізольованому замкнутому князівстві панувати.
Про замкнуте князівство говорять і в опозиції. Сьогодні усі три гілки української влади керуються з одного кабінету на Банковій. Там же зосереджений і бюджет країни, що не дає змогу вирішувати питання у регіонах, оскільки ані повноважень, ані коштів місцева влада не має.
Мы сегодня говорим о том, что нужно децентрализовывать власть. И как рецепт временный, это Конституция две тысячи четвёртого года, нужно децентрализовывать бюджет. И у нас есть проект бюджетного кодекса, на это нацелен. И вот это тот рецепт, который нужен стране. А федерализация – это болтовня, но болтовня очень опасная.
Небезпечні ці розмови тим, що загрожують територіальній цілісності країни, а це грубе порушення Конституції. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».